Образ нинішнього кінотеатру Івана Миколайчука обов'язково повинен залишитися у новому проєкті, вважає Олексій зі своєю командою. Його тільки треба осучаснити, функціонально доповнити та прикрасити.
Ми чітко показали якби сучасну частину і частину, яка вже знайома жителям нашого міста, і тобто до якої вже всі звикли. І також е, хотіли додати ще місце, де люди могли би просто спілкуватися, те, що важливо в наш час сьогодні.
Відпочинкову зону юні архітектори виконали у формі згорнутої кінострічки, краєчок якої тягнеться до входу в майбутній кіноцентр, а на другому поверсі сучасного центру розмістили літній відкритий майданчик терасу. Всередині музей, кафе та глядацькі зали. Проєктанти кажуть, розробляли свій задум не просто задля забавки, думали й про те, щоб в нинішній час його реально можна було втілити в життя.
Це оптимальний варіант для того, щоб е, він був сучасний, щоб ну, менше на нього витратити коштів і щоб він був функціональний, звичайно.
Нагадаємо, студенти на базі кінотеатру Миколайчука проходять університетську практику. Вони розділилися на команди і за вісім днів створили вісім проєктів, які тепер можуть стати в основу створення того мистецького центру, про який так давно мріє місто.
Вони єдині в патріотизмі, тобто їх всіх об'єднує дух української любові до України, любові до Миколайчука. Хоч завтра можна працювати, опрацьовувати далі цей проект і втілювати його в життя. Всі проекти реалістичні.
Разом з тим, кожен проект має свою цікавинку. Хтось розмістив на стіни зображення лелеки, хтось розмалював фасад народними орнаментами, а хтось запропонував скляний дах. Головний архітектор міста каже, що всі ці ідеї сприйнятні, бо мистецький центр має бути не лише зручний та функціональний, але й модерний.
Це має бути сучасна споруда, яка би, власне, організовувала там всі ці сили, які необхідно там робити, і гурткові, і кіномистецькі, і виховні, і разом з тим музей має бути, частина музею, от, який необхідно віддати, гурток якийсь кіномистецтва.
Звичайно, ці проекти не є першим кроком для створення кіноцентру Миколайчука. Швидше це нагадування, що все ж таки він має бути. Основне для втілення ідеї – це гроші, яких поки що немає. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.